Іван Соколов, директор департаменту цивільного захисту Харківської військової адміністрації, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Іван, розкажіть, яка ситуація після сьогоднішніх, вчорашніх, ну майже щоденних обстрілів Харкова у вашому місті?
Доброго дня. Ну, якщо казати е, про ситуацію за вчора, то е, окрім величезної кількості артилерійських та мінометних обстрілів, які зазнають території, які знаходяться поблизу кордону та е, поблизу лінії зіткнення, е, то також хочу зазначити, що Куп'янський, Богодуховський, Харківський, Чугуївський район зазнали також авіаударів і ракетних ударів. Сьогодні о пів на першу ночі ворог завдав двома, два удари ракетами С триста по території міста Харкова. На ракети впали, на щастя, не влучили в приміщення, а впали в землю на територію одного з медичних закладів, в якому на лікуванні знаходилося понад дев'ятсот людей.
Вочевидь, це одна з нових тактичних е, злодійств Російської Федерації атакувати лікарні, тому що ми вчора е, читали цю, цю жахливу інформацію, коли у Києві евакуювали дві лікарні е, після того, як союзники Російської Федерації білоруси називали ці адреси, що там знаходяться російські терористи. Про ситуацію на Харківщині з енергетикою, пане Іван, хочемо у вас запитатися. Як у вас, чи є перебої з постачанням світла, чи є якісь години, коли його може не бути в деяких районах, і які рекомендації? Адже нам навіть сьогодні на території Львівської області рекомендують представники військової адміністрації з дев'ятнадцятої до двадцять другої нуль нуль не користатися по можливості енергоємними приладами. приладами.
Так, після останньої масованої варварської атаки на об'єкти енергетики Харківського регіону у нас були введені графіки відключень, і, на жаль, до теперішнього часу вони продовжуються. Час, який відсутня електроенергія, трохи скоротився, відповідно, щодо попере... щодо перших днів, але щодо відновлення повністю електропостачання з такими ударами, ударами ворога, який фактично щоденно наносить удари по об'єктах енергетичної інфраструктури, то поки казати за, за, зарано. Щодо рекомендацій, то дійсно є рекомендація не користуватися великою кількістю потужних електрич... потужними електричними приборами, намагатися економити електроенергію з вісімнадцятої там, по двадцять другу годину.
заряджати вчасно павербанки. І хочеться сказати, що дуже-дуже багато людей запаслися генераторами і на даний момент <clears throat> користуються саме генераторами. Також дуже вдячні багатьом благодійним організаціям, дуже вдячні фактично кожній області, яка знаходиться в Україні, які надали нам відповідну допомогу у вигляді генераторів, які зараз будуть розподілені, частково вже розподілені та направлені на об'єкти критичної інфраструктури та населення.
Ну, от ви говорите про цю так звану децентралізовану генерацію енергії. Про це перед вами говорив Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, що, в принципі, в всій Україні зараз треба рухатися до максимальної децентралізації генерації енергії, і тоді, принаймні, російські удари по енергетичній інфраструктурі втратять зміст. Це не означає, що росіяни відмовляться від терористичних атак, але, принаймні, якісь, якусь певну частину ми зможемо закрити. Наскільки от загалом Харків має станом на зараз оцю таку децентралізовану систему генерації енергії, і скільки часу вам треба працювати над тим, аби вона... Я розумію, в даних умовах складно зрозуміти, коли вона зможе оптимально працювати, коли вона зможе працювати на е, такому рівні для е, максимально оптимального забезпечення життя міста та області.
Дивіться, ну зараз, якщо казати саме про е, територію, яка перебуває поблизу лінії зіткнення або кордону, то там, на мою думку, я, звісно, не великий фахівець в цьому напрямку, але, на мою думку, там можливо казати про децентралізацію зазначеної системи е, тільки після закінчення е, на тій території бойових, бойових дій, для того, щоб була можливість розуміти, що після встановлення мобільної котельні там, або мобільного якогось альтернативного джерела енергії, туди не прилетить з артилерії або з міни. А щодо Харкова, то я неодноразово чув від фахівців ці думки, що вже потрібно переходити так на децентралізовану систему, що в принципі в разі такої агресії, яку зараз проявляє ворог, там на нанесення ракетними ударами, то там не будуть страждати такі великі території в разі потрапляння в той же енергоблок або в ту ж підстанцію, не будуть страждати такі великі території, які страждають на зараз. Тобто, ну, умовно кажучи, з п'ятнадцяти ракетами ворог вивів фактично всю енергосистему Харківської області з ладу. Я думаю, що якщо пройде децентралізація, це на мою власну думку, то ситуація з цим буде набагато краще.
Пане Іван, і завершальне питання в сьогоднішньому нашому увімкненні з вами. Чи ви відчуваєте, що з в останні місяці, після того, коли росіяни значно інтенсивніше почали е, бити по Харкову, та й взагалі безкінечно говорити про те, що вони там планують е, захоплювати це місто, хоча там багато хто розуміє, що це е, цілком неймовірно і Харків точно ніколи не здасться, так? Е, чи відчуваєте ви те, що люди почали інтенсивніше покидати регіон? Тому що з того, що я чую, насправді, незважаючи ні на що, Харків та мешканці навколишніх міст та е, сіл, територіальних громад залишаються на рідних містах, місцях і у рідних містах, навіть попри те, що ракети прилітають значно частіше.
Тут, на жаль, потрібно зазначити той факт, що Харків, <clears throat> мешканці Харків, з Харкова, Харківського регіону вже виробили собі імунітет до бойових дій, до ракетних обстрілів, до артилерійських обстрілів. Я особисто був свідком, коли у нас потрапили в телевежу, що як люди зібралися і обслуговували, і обсуждали, обговорювали цю тематику, як вона перебилася, як вона впала. І дай Боже, щоб там ніхто не постраждав, і я на обличчях людей взагалі не бачу якогось страху або е, переживань, що потрібно виїжджати. Вони живуть своїм життям, е, роблять ті справи, які робили справи. Ну, звісно ж, у кожного своє, своє відчуття і своя лінія страху, відповідно до якої перетнувши, там вже кожен робить свої висновки. Але я думаю, що харків'яни зараз найбільш підготовлені, і в них ця лінія значно завищена. Тому думаю, що в принципі останні два-три тижні великого від'їзду населення не наблюдається взагалі. Я хочу привести до прикладу, ну, в центрі міста зараз машину, автівку ніде в день поставити.
Це важливо від вас почути. До речі, я ще уточню про телевежу. Усі бачили ці жахливі кадри, як вона обвалилася після потрапляння ракетою. Чи є якась зараз зміни стосовно там телемовлення на Харківщині, чи в принципі це, це, це там суттєво не вплинуло на е, доступ населення до засобів масової інформації?
Знаєте, на початку е, була е, інформація щодо е, ускладнення надання сигналу, е, цифрового саме сигналу, е, тому, ну, що привело в результаті влучання ракети в телевежу. Але, на щастя, чи, на жаль, в мене немає можливості дивитися часто теле, телебачення, і тими послугами, які я користуюся, це інтернет, там кабельний інтернет, інтернет мобільний, мобільний зв'язок, то, на щастя, таких сильних перебоїв ми не відчули. Можливо, там деякі люди, я знаю, що була проблема з Т два, яка ситуація на даний момент, вже закінчують проводити аналіз та підводити підсумки саме зазначеного цього терористичного акту стосовно телевежі. І я думаю, що найближчим часом вже будуть проводитися відповідні роботи щодо усунення і зазначених негативних наслідків.